Помічали, як Креб відрізняється в останньому фільмі? Тому що актор сидів в в'язниці, і це не Креб. Ваєт, актор, який грає Креба, спершу потрапляє під слідство через не дуже гербологічні рослини, які він вирощує, а після цього вже за більш серйозне правопорушення на вулицях Лондону. Термін ув'язнення актора два роки. Не в Азкабані, а в звичайній в'язниці розпочинають зйомки без нього. І так як не встигають і вирішують не замінювати Креба, замість нього скрізь з'являється просто Блейз Забіні, який зовсім інший персонаж. Але замінили не лише Креба. Білл Візлі, Гладка пані, Дамблдор, Том із Дірявого казану, Лаванда Браун та Пенсі Паркінсон. Всіх цих акторів замінювали протягом зйомки Поттеріани. Але, якщо чесно, Пенсі Паркінсон я навіть не помітила. Я думала, що вона просто становилась дорослішою. А насправді це було чотири різні акторки. Для мене найбільш помітною була повна відсутність Креба і здивування, чому тепер Мелфой тусується з цим хлопцем. А кого із них ви помітили найбільше?